Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь перший міський телеканал. Це проєкт «Теледоктор». Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні в нашій програмі ми розглянемо найпоширеніші види мовленнєвих порушень. Допоможе в цьому нам гостя нашої програми, логопед-дефектолог Юлія Штанько. Юлю, рада вітати вас.
Вітаю.
Давайте почнемо з того, які взагалі мовленнєві порушення бувають.
Угу, добре. Їх можна розділити і за двома такими критеріями, категоріями. Перша – це що спричиняє мовленнєве порушення, тобто сама причина, механізм. І друге – це вже прояв. Я б хотіла більше про прояви поговорити, тому що батьки, ну, можуть на це звертати увагу і розбиратись саме в цьому. А якщо говорити про прояви, то це не тільки звуковимова, тобто не тільки постановка звуків, це до логопедів. Окрім цього, в мовленні ще може порушуватися темпоритмічна сторона мовлення. Тобто дитина може або швидко дуже розмовляти, або дуже повільно. А також сюди ми можемо віднести і заїкуватість, логоневроз. Але ще є ем, таке мовленнєве порушення, як полтерн, спотинання, ну ми так в побуті кажемо. Вони дуже схожі в прояві, тобто дитина робить часті зупинки, там проговорюють окремий звук або склади, або начебто так задихається. Але насправді це два різні порушення. А, і тут батькам така порада. Вдома можна самостійно їх розділити. Якщо це спотинання полтерн, то дитина просто не може встигнути за потіком своїх думок. От почала там щось думати, починає дитина розповідати одну історію, потім переключилася вже третю, четверту, і так посередині. Якась історія там вона зупиняється, щось згадала, переключилась, і мовлення стає незрозумілим, таким проривистим, і батькам доводиться здогадувати, що взагалі хоче дитина, про що вона там має на увазі. А заїкуватість, логоневроз – це вже такі судомні скорочення або артикуляційного апарату, м'язів артикуляційного апарату, або органів дихання. І це вже дитиною не контролюється. І отже, батьки, як вам вдома можна це перевірити, що це? Якщо дитина виступає, розповідає віршики, ми звертаємо увагу на мовлення дитини, і оці зупинки, вони більшають, то, скоріш за все, це логоневроз. Тобто в нервовій ситуації, стресовій, це так збільшується. Якщо дитину там звернути увагу, ой, ти там поспішаєш, я тебе не зрозуміла, звернути дити, увагу дитини на своє мовлення, воно покращується, тоді, скоріш за все, це полтерн спотинання. Чому різниця? Тому що логоневроз за звичкою кажуть, пішли до логопеда. Так, логопеди з цим працюють, але насправді В основі це психолог або невролог, тому що причини всього дві у логоневроза: або стан нервової системи після хвороби навіть може з'явитись, або дійсно якийсь психотравмуючий фактор. Дитина чогось злякалась, дійсно таке є. Тому боремося з причиною. Я так трішки вже до рекомендацій перейшла. З приводу далі, так це темпоритмічні порушення мовлення. А ще є мовленнєві порушення, які проявляються ем, порушенням складової структури слова. Тобто дитина вимовляє всі звуки, звуки ставити не потрібно, але дитина плутає їх місцями у слові. Знову ж таки, мовлення стає достатньо таки незрозумілим, що там хоче а, дитина. В деяких випадках це не тільки звуки, а склади, ну, що дійсно дуже е, спотворюють вимову дитини. Також мовленнєвим порушенням можна виокремити це порушення формування власного висловлювання. Дитина все знає, все розуміє, все вимовляє, а от якось нам розповісти історію, що трапилось на вулиці або в садочку, ми вже не можемо. Тобто правильно, грамотно побудувати свою вимову. Сюди ми можемо і віднести порушення граматичні. Один рибка, там, два цвіточок і так далі. Тобто, так, знову ж таки, дитина вимовляє всі звуки, але такий трішки маленький іноземець, здається, <laughs> такий, наче вивчає тільки мову і ще її не опанував.
Ну, це, до речі, дуже часто зустрічається.
Це теж ми повинні пропрацьовувати з логопедом, це логопедичне порушення. А також, ще не кінець, <laughs> дитина може, це вже більш маленькі дітки, можуть не сприймати мову оточуючих, тобто може чути, але не зрозуміти. Ну і від складності буде варіюватися, або не розуміти зміст, ну, що, що ми від неї хочемо. Такі діти не виконують інструкції. Дуже часто, як логопед чую, він лінивий, він дуже характерний, він мене, ну, там, уникає, і батьки кажуть, що це прям спеціально він <laughs> уникає. Якщо це постійно відбувається, то, скоріш за все, дитина просто не розуміє, що ви від неї хочете. А, і також, якщо там це легкий прояв, скажімо так, тоді дитина може просто не розрізняти окремі фонеми і, наприклад, просто плутати, знову ж таки, повертаючись, да, на складову структуру слова, просто викривлювати свої власні слова. Отже, мовленнєвих порушень достатньо таки багато, і вони завжди будуть варіюватися. Тобто, якщо, наприклад, це порушення складової структури слова, вона буде, може бути різною, від легкої до складної. Все це вже буде залежати від структури і механізму порушення цих проявів.
Так, чудово. А які з них можна назвати легкими, а які складними?
Так, от якщо говорити про легкі і складні, то вже краще звернутися до категорії, що їх сформувало, тобто механізм порушення. Зараз такі ем, діагнози, батьки кажуть, це не діагнози, це логопедичні заключення. Ну, хто з батьків стикався, я думаю, що вони будуть розуміти, кого це стосується. Я як логопед би виділила найпростіше – це дислалія, проста дизартрія, ну, такі прості е, прояви. Це досить легко для логопеда виправляється. Це не означає, якщо вони прості, ми прийшли за два-три рази, все зробили, там ні. Процес дійсно, механізм він довгий у всіх мовленнєвих порушеннях, коли ми їх виправляємо. Але вже в самій роботі цілі, динаміка швидше, звичайно, при цих мовленнєвих порушеннях. Складні – це складна дизартрія, алалія і ринолалія.
Угу. А чи мають вікові періоди для подолання конкретних порушень, чи вік не має різниці?
Для деяких немає, а для деяких все-таки суттєво. Зараз багато хто з батьків чекає там, чотирьохрічного віку, аби звернутися до логопеда. Треба розуміти, що постановка звуків, так, відбувається загалом зазвичай з чотирьох років, тому що саме в цей період дитина може вже сісти, зрозуміти контекст цього заняття, увага в неї більш триваліша, мотивацію ми легше можемо здобути, сформувати, і дитина може дійсно відчути тонкі ізольовані рухи і їх відпрацювати. Деякі дітки навіть самостійно вдома виконують свою домашку, скажімо так. До цього віку, звичайно, це складніше буде зробити. А от якщо казати про е, е, стимуляцію мовлення, е, запуск мовлення, як ми звикли казати, то якомога раніше, якщо дитина в два роки не розмовляє, ми знаємо, що там з року в нас вже перші слова, а в два дитина мовчить, то вже в два роки можна звертатись до логопеда за допомогою. Отже, якщо це звуки з чотирьох, якщо це мовлення загалом, тоді якомога раніше. Також при дизартрії можна визначити так, що якщо є дизартричний прояв раніше чотирьох років, дитина погано їсть, часто поперхується, не може нормально їсти, ковтати, багато слини. Тобто це заважає дитині, ну, функціонувати нормально. Звичайно, що, скоріш за все, будуть подалі порушуватися звуковимова. Тоді краще не чекати і звернутися до логопеда. Зазвичай роблять масажі в такому випадку, тобто це і не заняття такі, щоб ми конкретно сиділи, звуки ставили, але ми впливаємо вже на м'язи, дитині там мультфільми включили і масуємо ті м'язи, допомагаємо, виправляємо вже це порушення.
Так. А чи є випадки, коли логопед не справляється?
А, так, є, такі <laughs> випадки є. А, зазвичай це випадки, коли ем, мовленнєве порушення, воно ем, другорядне. Тобто ем, є порушення когнітивної сфери, е, є, наприклад, інші синдроми. Наприклад, ну, зараз всі вже знають про аутизацію, про синдром Дауна. Звичайно, мовлення при цих порушеннях також буде порушуватись, воно буде в системі. Але е, треба розуміти, що не завжди е, логопед може виправити й мовлення. Якщо немає уваги, якщо немає пам'яті, звичайно, дитина буде неуважно слухати, не дочувати, не сприймати правильно мовлення, і тоді, там, як тьотя б не намагалась, динаміка буде, але вона дуже сповільнена, і кінцевого результату не завжди можна досягти без допомоги інших фахівців. Також це стосується фізіологічних особливостей. Сюди ж ми відносимо аденоїди, прикус. Якщо у дитини немає повітря, дитина фізіологічно не може дихати. Ми за дитину ніяк подихати не зможемо, цього ми не зможемо зробити. Тому в таких випадках інколи логопед безсильний, коли є якісь інші причини, фактори, які нам заважають. І це, так скажемо, не в нашій компетенції.
Чудово. Ну що ж, пані Юлю, і підсумовуючи нашу розмову, так, які практичні поради ви можете надати батькам, діти яких мають порушення мовленевої, мовленеві порушення?
Так, якщо вже зрозуміли, що щось з мовленням не так, то, звичайно, консультуватись. А консультуватись дуже раджу завжди не з одним фахівцем, а бажано з декількома, тому що батькам дуже важко зрозуміти, скажімо так, істину. І, звичайно, що фахівці є різні, різного фаху. І я тільки що називала різні категорії мовленнєвих порушень. Скажу так, не кожен логопед працює з усіма, і це правильно. Тому батькам дуже раджу дізнаватись, з яким мовленнєвим порушенням працює саме цей фахівець. І після того вже знайти свого фахівця, якому батьки будуть довіряти, тому що якщо не буде співпраці, дуже важко досягти якихось швидких, класних результатів. Тобто, якщо ви довіряєте, якщо вам фахівець імпонує, якщо в нього є вища освіта, якщо в нього є досвід, будь ласка, звертайтесь і працюйте. І не раджу ставити звуки вдома, займатися, як ото кажуть, самолікуванням. Ну, ми не лікарі, але все одно ем, щось робити самостійно вдома краще не варто. Краще звернутися на консультацію, що ви можете самостійно зробити вдома, обов'язково логопед про це розкаже і надасть якісні рекомендації. Якщо без допомоги не обійтись, логопед обов'язково про це повідомить, і краще почати фахову корекційну допомогу з фахівцем.
Чудово. Ну що ж, на цьому будемо ставити крапку, тому що час нашої програми спливає. Я хочу подякувати вам за те, що ви завітали сьогодні до нашої студії і за ці рекомендації та поради для наших телеглядачів. Дуже дякую.
Навзаєм.
А вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Теледоктор» і говорили ми про найпоширеніші види мовленнєвих порушень. В гостях у нас була логопед-дефектолог Юлія Штанько. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.